Ням-ням-ням. Пахне чесником, черемша. Ось і наша суміш овощева. Зараз ми її розморозимо і також додамо до салятику. А тим часом у нас укропчик закипів, і ми зараз закинемо нашу шикарну креветочку. Поки креветочка варить, ця салат ріжеться. Хо-хо-хо. Нарізаємо шпінатик. Друзяки, нарізали черемшу і закидаємо черемшу так. Фу. Натираємо морковочку. Добавляємо яблучко, тремо яблучко. Наш салат вітамінка готовий. Смачно. Подивись, яка краса. Аромат.